Після того, як вже вертольот запустився, страх пропадає. Ти підготувався, ти як надієшся на себе, на екіпаж, ти прийняв рішення, виконуєш політ. І далі страху нема, тільки є просто як покладаєшся на свої сили і виконуєш все, що тебе вчили там протягом 5 років. І я прокладаю маршрут так, щоб ми постійно летіли нижче рельєфу, тобто, щоб нас РЛС російські не засікали, щоб вони до останнього не знали, що ми виконуємо політ, тобто, щоб вони не могли, не відбувалася в них взаємодія, передача інформації на передній край, що от виконують там дві восьмірки летять на виконання удару. Тобто, щоб це було, не засікали, вони по-любому нас засічать, будуть засікати, тільки це потрібно, щоб відбулося якомога пізніше, щоб у них не було часу на взаємодію. І на 6200 виконується маневр, виконується кабрування, збільшення куту тангажа вертольоту до 20 градусів. Тобто максимальна дальність, як максимальний кут тангажа по експлуатаційним обмеженням вертольоту самого, щоб більше 20 не можна. Виконується пуск. Сьогодні ми по 15 ракет з кожного блоку, тобто 30 ракет ми випустили. Виконується пуск і далі також перед польотом договорюємося лівим, правим відхід відносно рельєфу. В більшості випадків там батькам стараюсь не казати про те, що я там на війні якось це приховую. Ну, звичайно, там дізнаюся через тиждень, все буде знати, там стараюсь заспокоїти, все буде добре. З дівчиною, в мене є дівчина, постійно підтримую, кожного дня ми розмовляємо. Вона якось ставиться до цього більш так холоднокровно, скажімо так. Ну, також заспокоюємо, кожного дня стараюсь вийти на зв'язок, ну, щоб не хвилювались.